Народила від чоловіка, який дитину не хотів, одразу від неї відмовлявся, нав'язала йому бути батьком, а тепер вимагає аліменти. Історія. Прошу зачитати жінкам. Скажіть, будь ласка, яке ви маєте право одноосібно приймати рішення про народження дитини? Ось в моєму випадку було так. Дівчина завагітніла, сказала мені про це. Я їй одразу сказала, я не хочу дитину, я не буду одружуватися, я не буду батьком, я не буду допомагати тобі, я не хочу. Я теж маю право голосу. Але ні, вона все одно народила. Влаштувала суди за батьківство, ще той цирк. Понавішувала на мене боргів з аліментів. Але я їх плачу. Зате зараз вона все одно ходить по всьому місту і нашим всім знайомим каже, що я поганий батько, що я не спілкуюся з дитиною, що мені дитина не потрібна і дитина росте без батька. Так я ж одразу сказав, що вона мені не потрібна, що я не буду її ростити. Що незрозумілого? Чому у нас такий закон, що чоловік не має права голосу вирішувати, народжуватися дитині чи ні? Якщо дитина в тілі жінки, то вона одна і рішає. А обов'язки ми маємо нести вдвох. А я ж одразу сказав, що я не хочу. Це повний бред. Вона хотіла, вона родила для себе. Чоловіки мене підтримають тут. Дивіться. З однієї сторони, зрозуміло, що от чоловік сказав, я не хочу дитину, я не буду за неї відповідати, я не збираюся, і я не буду одружуватися, я не буду батьком. Він це все сказав так, от, як він і пише. Це все цілком зрозуміло. От дійсно, от людина не хоче дітей, а йому їх беруть і народжують. Але є нюанс. Якщо ви не хочете дітей, є контрацепція для цього. Якщо ви настільки не хочете дітей, що боїтеся такого збою, так в одному методі контрацепції, можна застосовувати кілька методів одночасно. Хочете, кажіть, що я жінка, тому я так кажу. Але ви знаєте, я намагаюся розмірковувати справедливо. Якщо ви займаєтесь тими речами, які приводять до народження дітей вдвох, вас ж не примушувала ця жінка з нею займатися оцим ділом, то ви маєте відповідати за це вдвох. Вже вона теж не хотіла дітей, але вона народила дитину, щоб її не вбивати. Агов! Якщо вам з відповідальності дістались тільки аліменти, то їй дісталося все інше, і вона на це життя своє поклала. А ви, дівчата, не думайте, що ви зліпите батька із того, хто їм бути не хоче.